Напередодні Дня Святого Валентина до Київського центру незрячих завітав ветеран російсько-української війни киянин Іван Сорока разом з дружиною Владиславою. З перших днів повномасштабної війни Іван захищав нашу країну на фронті, отримав важкі поранення і втратив зір. Але, незважаючи на всі обставини, хлопець здійснив свою мрію і одружився з коханою дівчиною. І зараз у них багато планів на майбутнє. Історія Івана і Влади – це приклад справжнього кохання, мужності, надії і віри у найкраще. З Іваном і Владиславою поспілкувалася працівниця нашого центру Валентина Новіцька.
Ви воювали, ви учасник бойових дій. Де саме воювали і коли пішли на війну?
Ну, з війною моє життя пов'язалося вже безпосередньо 24 лютого, але ще коли їхав з роботи 23 лютого ввечері, мені зателефонували з військкомату і сказали, що терміново потрібно бути 24 лютого на 9 ранку у військкоматі. Але ж розпочалося все набагато раніше, вже о 4 ранку я прокинувся від вибухів, зібрав речі, і десь о 7, 7:30 я вже був у військкоматі, де розподілили нас 72-гу бригаду. І 26 лютого я вже був в Київській області в селищі Мощун. З 27-го вже приймали бої під Києвом, пробули там до квітня, потім переїхали вже далі під Іванків, а згодом вже перенаправлені ешелоном були в червні місяці на схід під Бахмут. Втратив зір я 3 серпня 22 року в районі Бахмуту. Ми відходили на запасні позиції, тому що наша перша лінія вже була розбита і майже не було кому її обороняти, і пролунав наказ відходити на запасні позиції. Ми десь виходили кілометрів 10 пішки і кілометрів 5 нас ще вивозили вже автомобілем і біля селища Травневе. Ми потрапили на відкриту ділянку перехрестя перед самим населеним пунктом, але ми ще не здогадувалися, що ця ділянка вже третю добу вже обстрілюється зранку до вечора. І ми попали в сам епіцентр, і нам потрібно було пройти 500 метрів до укриття, і, на жаль, ми не встигли і потрапили вже під мінометний обстріл, і було ураження між мною і побратимом. Йому прям під ноги міна прилетіла, і, на жаль, він загинув, а я вже отримав ураження. Відразу втратив зір. Була перебита рука, рвані рани на ногах, ну і взагалі думав, що вже помираю.
Ви зразу відчули, що втратили зір, так?
Все потемніло, потім, коли я вже почав приходити трішки в себе, зміг шевелити руками, я ж себе відразу прощупав, провірив деякі рани, і потім вже почав кликати на допомогу, бо зрозумів, що сам не можу собі надати допомогу.
Угу.
Коли Івана доставили в лікарню, у нього не працював телефон, і на деякий час вони із Владою втратили зв'язок. Але коли він зміг поставити сім-карту в інший телефон, прийшли повідомлення від Влади. Дізнавшись, що коханий у лікарні, дівчина відразу поїхала до нього. З того часу вони більше не розлучалися.
Я думаю, якби не позиція Владислави, то, можливо, я б і не впорався з цими всіми станами депресії і іншого, тому що я їй навіть сам говорив: ти подумай, ти ще молода, чи потрібно тобі це взагалі. І вона мені сказала таку річ, щоб я ці негативні думки вибив з своєї голови і більш не згадував про це. І з того разу у нас гарні відносини.
А скажіть, будь ласка, як ви зробили Владі пропозицію? І як відбулося ваше весілля?
Пропозицію зробив, ми познайомилися, це ж 7 квітня, а з 13 травня я приїхав, 14-го ми зустрілися.
Це вперше зустріч була ваша,
Угу.
Так, це перша наша зустріч була.
да?
Ми ж погуляли 14-го, потім 15-го я знову поїхав уже під кордон з Білоруссю і шукав змоги приїхати знову. Було, звісно, важко, щоб відпускали постійно. Але ж були змоги, то якось приїздив і десь пройшло, напевно,
Менше місяця.
менше місяця пройшло, і Влада постійно, ну так, трішки шуткувала і говорила, коли там, показуючи на палець, коли там вже, коли.
Угу.
Не тільки я.
Ну і я коли...
Це ще було в 22-му році, я розумію, так?
Це було в травні, так, в травні 22-го.
Да.
І коли в мене була знову змога приїхати, я відразу поїхав в ювелірний магазин, обрав же ж обручку, і ми ж зустрілися, і вона знову ж показує на палець, так що, коли там. І я ж витягаю з своєї сумки обручку і кажу: тримай. І так було неординарно зроблено пропозицію. А потім, ми планували ж весілля на осінь, але ж поїхав уже я на схід, і плюс скільки було лікування проведено, то весілля вже відбулося у 23-му році, у вересні. Весілля ми святкували дуже чудово, у нас було 2 дні святкування. Перше ми були в ресторані, було десь близько 90 осіб. Приїжджали також побратими мої. А другий день ми святкували вже вдома. То там вже, да, традиції були на вищому рівні, і батьків катали.
Традиційно.
Весілля тут в Києві відбувалося?
Весілля відбувалося в ресторані, це на виїзді з Деснянського району, біля населеного пункту Погреби. А другий день святкували в Дарницькому районі вже вдома у мене.
Зараз хлопець успішно адаптується до життя у нових умовах. Він вже вміє добре орієнтуватися вдома і поратися із повсякденними справами.
Коли ти знаходишся вже в своєму такому знайомому середовищі, тобі набагато простіше. Я завжди говорив: випишіть мене з госпіталя додому, тому що вдома я буду вже сам обходитись, не потрібно буде чекати сторонньої допомоги.
І після приїзду додому, то мені, звісно, було простіше все, тому що я знав, де що знаходиться, де як потрібно що поставити, щоб не заважало і мені, і оточуючим. Тому було набагато легше і простіше це все робити вдома і обходити себе в побуті, там розігріти собі поїсти, зробити чай, каву. Тому не важко це все було. Це потрібно, головне, не опускати руки і просто навчатись і навчатись. Найскладніше для мене це ж поки що це самостійне пересування в просторі по місту на вулиці. Тому що якщо по помешканню ще більш знайома місцина, ти розумієш, де що знаходиться, то на вулиці поки важко з тростиною ходити, а так, напевно, тільки це.
Що вас на даний час найбільше радує в житті?
Наша така дружня, міцна родина, те, що поруч є всі близькі, і все, в принципі, поки що йде чудово.
Якісь плани у вас, мрії подальші є, попри все?
Так, звісно, плануємо ще відвідати Італію. Це наша така мрія. Плюс це своє житло. Та, напевно, знайти себе в якійсь сфері вже роботи, працювати, розпочати.
До війни Іван працював на складі автозапчастин, а зараз планує відкрити власний бізнес в інтернеті. Хлопець зізнався, що постійно працює над собою, вдосконалює свої вміння і не опускає рук.
Життя триває і потрібно рухатися, підіймати країну. Ми не вибирали цього шляху, але, на жаль, ми мусимо дійти до перемоги всі разом. І найголовніше – це підтримувати один одного і розуміти, що не тільки хлопці, які воюють на нулю, повинні відповідати за цю країну і за владу, а ті ж люди, хто залишився в тилу, повинен також працювати на перемогу і сприяти цьому. Так що розслаблятися ще зарано і потрібно дуже-дуже багато працювати ще.
Ви, Влада, що би ви побажали дівчатам, жінкам?
Ну, в будь-якому разі це не впадати в депресії, точно. Брати себе в руки, рухатись тільки вперед і в першу чергу не забувати про себе.
Я вам щиро дякую за таку відверту і щиру розмову і бажаю вам успіхів і щастя.
І вам дякую.
І вам дякую.
Дякую.
Історія Івана і Влади мотивує і надихає. Вони довели, що у світі існують цінності важливіші, ніж матеріальне, і кохання сильніше за будь-які обставини. У День Святого Валентина бажаємо всім взаємного кохання, злагоди і мирного неба над головою.